Шановні колеги-атомники, друзі, звертаюся до вас не тільки як президент Енергоатома. Відповідно до чинного законодавства, дозвільних та регламентних документів, мною прийнято рішення взяти на себе виконання обов'язків генерального директора ЗАЕС. Адміністрування станції перенесено до Києва, починаючи з моменту викрадення окупантами генерального директора ЗАЕС Ігоря Мурашова. Всі подальші рішення стосовно роботи станції будуть прийматися безпосередньо у центральному офісі НАЕК «Енергоатом». Всі технічні питання експлуатації енергоблоків будуть, як і раніше, вирішуватись технічним персоналом АЕС за погодженням з центральним офісом компанії, а саме виконуючим обов'язки головного інженера Юрієм Чернічуком під керівництвом виконуючого обов'язки першого віце-президента, технічного директора НАЕК «Енергоатом» Юрія Шейка. Безумовно, наша робота, наша доля, наші домівки та наше майбутнє з Україною, як і завжди. Будемо і надалі працювати згідно з українським законодавством, в українській енергосистемі, в Енергоатомі. Не сумнівайтеся в цьому. Я, вся компанія, кожен без винятку працівник Енергоатома захоплюється вами неймовірно. Пишаємося вашими мужністю і стійкістю, силою духу та людською гідністю, які ви демонструєте. Попри все, стоячи на захисті ядерної та радіаційної безпеки не лише України, а й всієї Європи, ви справжній скарб Енергоатома, вітчизняної енергетики та країни. Вже 7 місяців ви живете у такому непередбачуваному та надскладному сценарії, якого не можна було навіть уявити. Щодня ви стикаєтесь із свавіллям російських окупантів, які прийшли вбивати наших людей, захоплювати нашу землю, підприємства та електростанції. Ви тримаєтеся понад межі людської витривалості. Тож закликаю вас не здаватись і зараз. Не робити того жахливого кроку, на якому наполягають окупанти та який перекреслить досягнення всього попереднього життя. Впевнений, що ваша мудрість не поступається вашій мужності, і ви не укладете жодних угод з окупантом, не підпишете жодних заяв та контрактів. Не робіть цього ні за яких умов та обставин. Віримо в нашу перемогу, вона неминуча. Залишилося ще трішки. Тримаємося, друзі, все буде Україна!